Микола Жорновий народився в місті Ватутіно Черкаської області, але ще в юності переїхав до Кривого Рогу та залишився жити тут. В дві тисячі чотирнадцятому році чоловік одразу відправився в АТО. Героїчно захищав Донецький аеропорт. Саме в тих боях кіборг і отримав поранення, після якого довго лікувався. Згодом повернувся до мирного життя, був приватним підприємцем.
Я дуже сім'ю це знаю давно, вже років сорок, мабуть. Це дуже хороша сім'я. Ми його проважали, він зразу пішов, тільки зразу почалося, він зразу пішов. Ми ж рядишком живемо, рядишком зустрічалися, чаювали, общалися. Він дуже хороша людина. Це я наскільки він патріот своєї країни.
Активно Микола Жорновий займався і волонтерською діяльністю, підключив до цього і свою сім'ю. Знайомі кажуть, він був дуже чуйною та справедливою людиною, а найголовніше – справжнім патріотом, якого ще треба пошукати. Напередодні своєї загибелі військовий встиг побувати вдома та зустрітися з друзями. Їм він обіцяв, що обов'язково повернеться з фронту та будував плани на майбутнє, але не судилося.
Ми разом робили дуже багато корисних справ спочатку. Його дружина з-за кордону висилала гуманітарну допомогу. Ми тут розподіляли між хлопцями, між переселенцями. Ну, в общем, це велика втрата для нашої організації. Ми дуже жалкуємо за Миколою, і я хочу, щоб всі пам'ятали. Вони думають, що їх це не касається, але щоб всі пам'ятали, що якою ціною дається нам це мирне небо.
На передову Микола повернувся одразу від початку повномасштабного вторгнення, служив в сто двадцять восьмій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку був на Запорізькому напрямку, там отримав контузію, але він продовжував боронити Україну, а згодом його перекинули на Херсонський. Саме там тридцятого серпня і перестало битися серце захисника.
Він завжди казав, що буде війна, і що треба захищати, і хто як не він. І він дуже хотів, щоб наша країна завжди була квітучою, вільною, щасливою, заможною. І всім серцем він це хотів, і завжди був в перших рядах, завжди просив, щоб ми всі сили клали на те, щоб допомагати. Ми будемо продовжувати його справу.
Загиблому захисникові посмертно вручили нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня. Героя провели в останню путь зі всіма військовими почестями. Присутні супроводжували труну із героєм гімном України та віддали йому останню шану.
Другу Миколі тричі! Слава! Слава! Слава!
У Миколи Жорнового залишилися сестра, дружина та двоє синів. Поховали військового на центральному кладовищі міста. Вічна пам'ять герою та його подвигу. Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Перший міський.